Слідчо-оперативною групою сектору поліцейської діяльності номер 1 та відділу поліції номер 1 Подільського районного управління поліції було затримано 49-річного жителя Подільського району за замах на вбивство рідного брата та було встановлено, що постраждалий разом із братом, з яким мешкає в одному домоволодінні, посварились під час спільної вечері, що супроводжувалась вживанням алкогольних напоїв. Після взаємного обміну стусанами старший з братів взяв зі схованки рушницю і вистрілив з неї в молодшого, після чого втік, прихопивши зброю.
Тиждень тому від лікарів до поліції надійшло повідомлення про госпіталізацію 35-річного чоловіка з вогнепальним пораненням черевної порожнини. Слідчими було розпочато кримінальне провадження, в ході якого наразі встановлено, що під час сварки двох братів, які мешкали на території одного домоволодіння, старший з них з рушниці вистрелив в молодшого, після чого з місця злочину втік.
Швидку потерпілому викликали батьки, що мешкають поряд, і прийшли дізнатись причину галасу, який почули з домоволодіння синів. Під час першочергових слідчих дій слідчі вилучили з місця подій і скерували на експертні дослідження низку речових доказів, в тому числі знаряддя злочину, яке стрілок заховав на території обійстя.
Фігуранта затримано в процесуальному порядку, слідчими йому повідомлено про підозру в закінченому замаху на умисне вбивство. Відповідно до санкцій частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, цей злочин карається позбавленням волі на строк до 15 років. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Наголошуємо, що в Україні триває кампанія щодо декларування зброї. Якщо ви знайшли вогнепальну зброю, її основні частини або боєприпаси до неї, негайно повідомте до Національної поліції України про такий факт. Впродовж 24 годин передайте її до поліції в будь-який зручний спосіб або вкажіть на їхнє місцезнаходження для подальшого вилучення.